Всім привіт! Швиденький огляд біткоїна, тому що він продовжує литися. А, і зараз поясню, які зони потрібно розглядати і до яких е, зон, в принципі, я вважаю, що ще критично нічого у нас не відбувається. Тобто, дивіться, по факту у нас відбувається корекція, це, в принципі, нормально. Нагадую вам, що цей тиждень – це тиждень новорічних свят, і, звичайно, що більшість людей будуть фіксуватися. Зараз всі думають про те, як провести Різдво, а не як купити чи продати біткоін. Тому це нормально, якщо ви відкриєте графік історично, завжди грудень лився. Тут, в принципі, якраз ще сьогодні шорт зловила. Зараз я поясню логіку відкриття цієї позиції, вона, в принципі, майже повністю відробила. Тут був стоп, і теж поясню, чому там був стоп, тому що я там, в принципі, поспішила, там навіть підтвердження не було лонгам, але мені просто захотілося, тому там, в принципі, оправдано все. Давайте поки що швиденько я поясню, що у нас по ринку. Дивіться, по факту було б, звісно, дуже добре, от ми, виходить, зупинилися в цьому місці і отримали реакцію. І було б, звісно, дуже добре, щоб ми почали торгуватися над цим, цим рівнем, тобто, щоб у нас ціна вийшла і закріпилась звідси сюди і пішла вверх. Це був би позитивний сигнал, сигнал на те, що ми можемо продовжувати наші з вами лонги. Але, на жаль, цього не сталося, і ми побачили абсолютно зворотну картину, де ціна почала торгуватися під цим рівнем. Власне, це і стало причиною, чому я відкрила шортову позицію, тому що ми пішли під рівень, і там на молодшому таймфреймі я захопила е, цей шорт. Е, тому, в принципі, поки що ми, поки ми торгуємося під цим рівнем, звичайно, що е, я буду розглядати далі шорти. Е, для мене є декілька рівнів, які би я розглядала е, на підбір лонгових позицій. Це перший рівень на зняття цієї ліквідності, звичайно. Це вісімдесят дев'ять тисяч, тобто я бачу такий сценарій, що ми сюди прольємося. Звичайно, буде якась проторговка, ми закріпимось і підемо далі вище. А, звичайно, є ще критичний рівень, це рівень вісімдесят дві тисячі. Це, я думаю, це самий нижній рівень, куди ми мо-, ми можемо очікувати наш біткоін. Якщо ми провалимось а, нижче вісімдесяти двох тисяч, тобто ми зробимо якусь таку проторговку і підемо нижче, це, це дуже погано, <laughs> і це, звичайно, вже розвертає повністю ринок, і бичий настрій у мене теж вже зміниться, але поки що ми туди не дійшли. Є ще такий варіант, що ми можемо провалитися сквізом, тобто швидкий, швидкий, скажімо так, Швидке падіння, і звідси у нас буде швидкий відкуп. Тобто, якщо ви помітили, то швидке, швидке падіння завжди супроводжується швидким відкупом. Тобто, якось тут, бачите, у нас було швидке падіння, і у нас після чого відбувся швидкий відкуп, і ми почали рости. Тобто це не є погано. Набагато гірше буде ситуація, якщо після, наприклад, провалу під рівень вісімдесят дев'ять тисяч ми почнемо проторговуватись під ним. І почнемо не такими різкими кроками, а отак повільно будемо спускатися, повільно, повільно, повільно. Це що буде означати? Це буде означати, що великі гравці поступово, повільно вигружають свої сумки, що буде давити на ціну і буде давити ціну вниз. Тому, в принципі, я би хотіла, якщо ми провалимось нижче, провалимося там, не дай Боже, там до вісімдесяти п'яти, вісімдесяти двох, щоб це був різкий такий провал, тобто однією свічою пемц, і назад відкупилися, і це означає, що все ок, просто там було перерозподіл сумок. Але не ось такий ось повільний, е, повільне падіння, тому що це буде дуже-дуже погано. Зона для, скажімо так, е, набору позицій, з якими я, я би хотіла працювати, це перша позиція, тобто е, побачити ціну сюди, побачити підтвердження, побачити цю проторговку і, звичайно, набір вверх. Якщо відбувається таке, що ми провалюємося під цю зону, то вже тут дивитися далі по ситуації. Але поки ми до цієї зони не дійшли, поки, в принципі, паніки я не бачу на ринку, це корекція, і, в принципі, якщо ми візьмемо від хаю, то у нас чотирнадцять відсотків, це, в принципі, теж не критично. Я думаю, що після Нового року ми ще можемо побачити якийсь ріст. Побачимо ще корекцію, і, в принципі, вам зараз ніхто не заважає працювати на шортах, тобто на шортах також є сетапи, які можна відпрацьовувати. Ви бачите ринок, ви бачите ситуацію, також можете пошуршати по гаманцям, хто купляє, хто продає. Якщо буде цікаво, можемо зробити якийсь онлайн-стрім на ютубі, пройтись по тому, як правильно по гаманцям шукати, тому що це одне з моїх теж основних направлень, на якому я теж заробляю. Тому що коли ви шукаєте по гаманцям, ви бачите, що відбувається на ринку. Якщо ви розумієтеся в блокчейні, то, в принципі, це вам дає теж пару відсотків до успіху, не тільки трейдинг, тому що коли ви не розумієте, що відбувається, йде приток ліквідності чи відток ліквідності, ви не розумієте, куди вам ставати. А коли ви це бачите, відчуваєте, ви вже розумієте, куди потрібно стати. І за допомогою вашого розуміння графіку, бачення зон і місця, ви можете визначити точку входу, точку тейку, точку, точку стопу. Це також вам допомагає додатково робити профітний свій портфель. Поки що все. Всім солодкого вечора, ну і з наступаючими святами.